Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадуємо, що оперативні новини про діяльність уряду завжди у нас на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Минулого тижня відбулося планове засідання Кабінету міністрів України. Ми реалізували цілу низку планів рішень, реалізації рішень Ради національної безпеки і оборони щодо посилення санкційного тиску на агресора, зокрема і щодо синхронізації санкційної політики з країнами Європейського Союзу та Великої Сімки. Окрім того, відбулася чергова регіональна нарада під головуванням прем'єр-міністра, на цей раз з приводу проблематики Донецького регіону. Ціла низка доручень, в тому числі центральним органам виконавчої влади, які безпосередньо координуються Кабінетом міністрів України. Ну і е, хочу привітати працівників природоохоронної сфери. Мав за велику честь на запрошення міністерки екології відбути «ПаркоФест». Це цікавий захід. Він відбувався в нашому парку Межигір'я, державному національному парку ландшафтного мистецтва, який було зреалізовано в тому числі завдяки діяльності М Р Г, створеної Кабінетом міністрів України. Слава Україні!